У сесійній залі в кріслі голови Полтавської обласної ради Олександр. Та цього разу не Біленький, а Охріменко. Йому всього 11, а він вже мріє про роботу в органах місцевого самоврядування.
Про політику мені багато розповідав тато. А потім я в 7 років взяв в бібліотеці книжку «Політика для початківців». Багато я з неї дізнався, там Ютуб дивлюсь, розказували.
Сашко та ще 14 підлітків – учасники програми стажування учнівської молоді Решетилівської міської ради. В рамках навчання вони відвідали Полтавську обласну раду та змогли поспілкуватися з першим заступником голови Олександром Лемешком.
Мене дуже приємно вразила обізнаність з приводу кількісного складу депутатського корпусу, з приводу нашої діяльності, з приводу структури, напрямків діяльності. Тому дуже цікавий проєкт, і я думаю, що це якраз наше майбутнє. І це дуже активна молодь. І, звісно, ми йдемо на зустріч таким ініціативам. Нехай дізнаються, що ми робимо, як ми робимо і, нарешті, для кого ми робимо.
Аби потрапити на це стажування, школярі від 13 до 17 років зі всієї Решетилівської громади подавали свої заявки. Обрали найбільш зацікавлених у політиці, каже начальник відділу культури, молоді, спорту і туризму Решетилівської міської ради Михайло Тітік.
Вони заповнювали онлайн-форму, і там були запитання, подавали особисту інформацію і мотиваційним листом все підкріплювали, за яким вони відбиралися.
Серед учасників стажування і десятикласниця Вікторія Пащенко. Вона переселенка із Сумщини.
Я вирішила взяти участь, тому що мені дуже близька ця сфера. Я навіть в себе вдома там займалася таким самоврядуванням, можна сказати, і я вважаю, що це дуже корисно для мого саморозвитку. Ми також там брали участь у різних конкурсах, допомагали якось покращити свою школу, наприклад, збирали кошти на зони відпочинку і таке інше.
Окрім візиту до сесійної зали, школярі побували і в приміщенні, де відбуваються засідання комісій Полтавської обласної ради. Тут їх ознайомили з можливостями платформи «Смарт Регіон», зокрема, як подавати та як голосувати за проєкти громадських ініціатив.
Перша єдина унікальна така платформа усієї Полтавської області, де зібрано найцікавіші проєкти, проєктні ініціативи, конкурси. Ця платформа постійно розвивається, і будь-хто з вас може в будь-який час туди зайти і ознайомитись, де він може взяти участь. Ви їх подаєте, вашу ідею, люди голосують за них, і за кількістю голосів ви можете перемогти і отримати кошти на свою ідею.
Після відвідування Полтавської облради стажери вчитимуться працювати у відділах Решетилівської міської ради. А фінальним етапом цього навчання стане візит на сесію міської ради, яку попередньо планують провести у Решетилівці 28 квітня.